Любі матусі, любої малечі, якщо ви вже закінчили третій етап формування вимови у вашої дитини, і ваша дитина слідкує за органами артикуляції при вимові даного звука, то переходимо тоді до четвертого етапу. Четвертий етап складається з того, що ваша дитина тепер має цей звук вимовляти чітко у словах, ну і навіть у деяких реченнях. Ось сьогодні ми на уроці розчували з дітками, так, віршик про чаплю. Так, Коля, давай ми з тобою пригадаємо цей віршик про чаплю, де є багато звука Ч, і коли ми його вимовляємо, в нас язик торкається піднебіння, і повториш за мною. Чубата чапля чванькувата,
Чубата чапля чванькувата,
через болото йде одна.
Через болото йде одна.
Чомусь журавликом дружити,
Чому із журавликом дружити не хоче нудна, не хоче це пийка чудна.
дружити не хоче чапелька чудна. Не хоче чапель. Так, добре, Коля, молодець. Ось саме так звук Ч у нас з'являється у словах.
Перерва,
Що, Діана?
перерва,
Так, перерва. І чітко з буквою Р. Так? Ще раз, перерва.
перерва.
Ну що ж, діти, якщо у нас перерва, значить йдемо на перерву.